Вітаю вас на уроці української літератури. Діти, ми з вами працюємо із творчістю Лесі Українки, справжнє ім'я Лариса Косач, і розглянемо в восьмому класі такі її твори. Давня весна, Хотіла б я піснею стати та Давня казка. Усі ці тексти пройняті неабиякою любов'ю до взагалі оточення, неабияким стимулом до життя, неабияким патріотизмом, неабиякою потужною такою силою, яка дає натхнення, мотивацію, будує різноманітні картини в нашій уяві. І ми більш детально зупинялися саме на поемі «Давня казка». Які ж порушено проблеми ми також розглядали? Про що йде мова у цій поемі, ми вже знайомилися більш детально з вами, читаючи сам текст цієї поеми, аналізуючи, коментуючи, деякі роблячи певні собі зауваження або ж якісь моменти ми брали до уваги більше, ніж усі інші. Тож сьогодні ми також попрацюємо із текстом і, власне, бачимо, що в підручнику у нас є такий підзаголовок «Митець і суспільство». Поемі «Давня казка» понад сто двадцять років, але порушені в ній проблеми актуальні нині. Ви подивіться тільки но на те, що <clears throat> багато хто з митців, поетів, письменників жили понад двісті років тому. Їхні рядки цитують і досі. Їхні рядки, проблеми і все те, що вони вмістили всередину своїх творів, воно актуальне й нині. Коли Леся написала цей твір, у середовищі митців тривала гостра дискусія про роль мистецтва. Одні заявляли, що мистецтво має бути лише для розваги, інші ж наполягали на тому, що історію пишуть царі й королі як володарі народів. Власне, тепер ми зрозуміємо з вами, чому саме хотіла показати Леся у своїй поемі Бертольда та Співця. Але поемою «Давня казка» Леся Українка гостро і переконливо заперечує ці думки. Хто ж творить історію і відповідає за свою країну? Яка роль митця в розбудові своєї країни? Ці питання ми на відповіді на ці запитання ми, власне, і знайдемо, і знайшли, читаючи поему «Давня казка». Ви пам'ятаєте, що у нас є ось така невеличка експозиція, так, до цієї поеми. Може б, хто послухав казки, Ось послухайте, панове, ми бачимо, що тут є у нас звертання, так? Тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Так? А ми розуміємо, що казки, так, вони покликані для того, аби виховувати, засуджувати, показувати якісь за допомогою алегоричних образів, показувати якісь вади суспільства, проблеми. І воно, власне кажучи, так іде одне за одним, не змінюється там сторіччями, так, а традиційно вибудовано. Тому авторка й говорить, що не все буде нове, тому не сподівайтеся, що там будуть якісь, ну там, я не знаю, перлинні, так, камені. Та чого там люди добрі за новинками впадати? Може, часом не завадить і давніше пригадати, тобто не щось нове, так, авторка нам говорить, що не щось нове потрібно зрозуміти, а ще повернутися до того давнього, що вже було, переосмислити, зрозуміти, зробити певні висновки. Хто нам може розповісти щось таке цілком нове, щоб ніхто з нас не відмовив, ет, вже ми чували сеє. Тож, коли хто з вас цікавий, сядь і слухай давню казку, а мені, коли не лаврів, то хоч бубликів дай в'язку. Бачимо традиційний початок, так, традиційні якісь ось ці нотки про бубликів в'язку, так, мені хоча б не лаврів, тобто нам не супер якоїсь відомості або а, якогось прославлення, так, уславлення, а чогось такого більш простого. Десь колись, ось у нас знову ж таки пам'ятаємо, так, згадуємо, що працюючи над текстом, ми говорили, що у нас є оці однакові такі моменти, що починаються традиційно в усіх казках десь, колись, в якійсь країні. А тут уже нам говорить письменниця, де захочете, там і буде. Тобто, як ваша фантазія буде працювати взагалом, так, повертаючися до тих творів, які ми вже опрацювали, то давня весна, вона викликає настільки величезні емоції, і тут уява просто вона закипає, вона працює, вона загострено відчуває всі ті кольори, які авторка у своєму вірші передає, усі ті почуття, емоції, які поетеса так описує нам, власне, вони всі відкарбовуються у нас і з'являються в нашій уяві. Так само і тут, де ми захочемо, там і будуть відбуватися ці події. Головне фантазувати, головне уявляти, головне поринати в сам текст, розуміти його, бачити зсередини, не тільки просто поверхово читаючи, а заглиблюватися. Адже кожен текст Будь-якого автора він за мету все ж таки тримає одне – навчити, щоб читач зрозумів, щоб читач звертав увагу на якісь тонкощі, на якісь моменти, які потрібно поглиблено вивчити. Ну і, власне, і тут, бо у казці та ще в віршах все можливо, добрі люди. Десь колись в якійсь країні проживав поет нещасний, тільки мав талант до віршів, не позичений, а власний. На обличчі у поета не цвіла урода гожа, хоч не був він теж поганий, от собі людина Божа. Той співець, та що робити, видно, правди не сховати, що не був співцем поет наш, бо зовсім не вмів співати. Та була у нього пісня і дзвінкою, і гучною, бо розходилась по світу стоголосою луною. І не був поет самотній, до його малої хати раз у раз ходила молодь пісні слова вислухати. Пісні слова вислухати, теє слово всім давало, то розвагу, то пораду, слухачі співцю за теє ділом скрізь давали раду. Що могли, то те й давали. Він з усього був догодний, досить з нього, що не був він ні голодний, ні холодний. Як навесні шум зелений оживляв сумну діброву, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Тобто дивіться, який е, настільки е, поетові було комфортно, так, серед природи. Він начебто наповнювався сил, збагачувався якихось емоцій, почуттів, тобто набирався саме ось цього енергії від природи, бо ми так або інакше все ж таки залежимо від природи, і це дуже добре. І головне відчувати природу, захищати природу, розуміти, що вона допомагає нам, але ми маємо дякувати за це і робити якусь певну так, зворотній зв'язок, там не шкодити, не якимось чином знищувати, тому що це все, власне, руйнує навколишнє середовище, тому, звісно, і поетеса також на цьому могла наголосити, що саме серед природи можна отримати оці емоції, почуття, щось нове або, власне, народиться щось нове, якщо бути в гармонії з природою. Так, одного разу ранком наш поет лежав у гаю, чи він слухав шум діброви, чи пісні складав, не знаю. Тільки чує гомін, гуки, десь мисливські сурми грають, чутно разом, як собачі, і людські крики десь лунають. Тупотять прудкі коні, гомін ближче все лунає, з-за кущів юрба мисливська на долину вибігає. Як на те ж лежав поет наш на самісінькій стежині. Гей, кричить він, обережно, віку збавити людині.
Ще, на щастя, не за звіром гналася юрба, спинилась, а то б, може, на поета неконечне подивилась. Попереду їхав лицар та тихий такий крий Боже, бачте, крикнув, що за птиця, чи не став би ти, небоже? Не біда, поет відмовив, як ти й сам з дороги звернеш, бо як рими повтікають, ти мені їх не завернеш. Ну, тобто достатньо прямолінійно, ось так він спілкувався з тим, а, так, <laughs> можна сказати, певним, певною людиною, лицарем, так, яка, який вважав себе вищим, так, за статусом, аніж той самий а, поет. Це ще так же полювання, мовить лицар з гучним сміхом. Слухай ти, тікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом. Ей, я лиха не боюся, з ним ночую, з ним і днюю. Ти втікай, бо я мось пане, на таких, як ти, полюю. У мене рими й соколята, як злетять до мене з неба, то вони мені вполюють вже кого мені там треба. Та який ти з біса мудрий, мовить лицар, ще ні разу я таких, як ти, не бачив, я тепер не маю часу. А то ми б ще подивились, хто кого скорій вполює. Хлопці, геть його з дороги, хай так буде, хай так дуже не мудрує. От спасибі за послугу, мовить наш поет, не сійте, та візьміть листки з піснями, он в траві лежать, візьміть. Він, напевне, божевільний, крикнув лицар. Ну, рушаймо, хай він знає нашу добрість, стороною обминаймо. А ти тут завжди, небоже, хайно їхатиму з гаю, я ще дам тобі гостинця, а тепер часу немає. Не на тебе ждать я буду, так поет відповідає. Хто ж кому подасть гостинця, ще того ніхто не знає. Лицар вже на те нічого не відмовив, геть подався. Знову юрба загукала і луною гай озвався. А розтеклись ловці по гаю, полювали цілу днину, та коли б вже полювали хоч на сміх яку звірину, а як сонечко вже стало, на вечірньому упрузі стихли сурми, гомін, крики, тихо стало скрізь у лузі. Гурт мисливський зголоднілий, весь підбився, утомився, дехто ще, ще зостався у гаю, дехто вже й з дороги збився. Геть одбившися від гурту, їде лицар в самотині. Зирк, поет лежить, як вперше, на самісінькій стежині. Ах, гостинця ти чекаєш, мовив лицар і лапнувся по кишені. Ой, небоже, вдома гроші я забувся.
Усміхнувся поет на теє: не турбуйся за мене, пане, маю я багатства стільки, що його й на тебе стане. Спалахнув від гніву лицар, був він гордий та завзятий, але ж тільки на упертість та на гордощі багатий. Годі жартів, крикнув згор, бо задам тобі я гарту. А поет йому: та й сам я не люблю з панами жарту. Бачиш ти, оця діброва, поле, небо, синє море, то моє багатство, панство, і розкішне, і просторе. При всьому цьому багатстві я щасливий завжди й вільний. Тут покликнув лицар: Боже, чоловік сей божевільний. Може буть, поет відмовив, певне, всі ми в Божій волі, та я справді маю щастя, і з мене його доволі. Так, я вільний, маю бистрі вільні думи чарівниці, що для них нема на світі ні застави, ні границі. Все, чого душа запрагне, я створю в одну хвилину. В таємні світи надхмарні я на крилах думки лину. Скрізь гуляю, скрізь буяю, мов той вітер дзвінкий в полі, сам я вільний і ніколи не зламав чужої волі. Засміявся на теє лицар, давню казку правиш, друже. Я ж тобі скажу на теє, ти щасливий та не дуже. Я б віддав отой химерний твій таємний світ надхмарний за наземне справжнє графство, за підхмарний замок гарний. Я б віддав твоє багатство і на непевній країни за єдиний поцілунок від коханої дівчини. Щось поет хотів відмовить на недбалу горду мову, та вже сонечко червоне заховалось за діброву. Надійшла сільська молодь, що з роботи поверталась, і побачила поета, з ним приязно привіталась. Тут поет взяв мандоліну і на відповідь гуртові він заграв і до музики промовляв пісні чудові. Всі навколо нерухомі, зачаровані стояли, а найбільше у дівчаток очі втіхою палали. Довго й лицар слухав пісню, далі мовив на відході, що за дивна сила слова, ворожбит якийсь, та й годі. Ну, власне, ми ось такі моменти з вами пригадали, так, основні з цієї поеми, і а тепер я вам продемонструю і розкажу трошки про ваші інтерактивні вправи, з якими ви працюєте на домашньому завданні. Їх буде декілька. Так, ось один, два, три. Наприклад, перше, так, вам потрібно розподілити подані вирази, які риси характеру притаманні поетові, а які Бертольдові. Так? Наприклад, прагне слави і багатства.
Бертольдо, гордовитий, Бертольдо. Так? Якщо ви правильно натискаєте, ви зникає ось ці, зникають ось ці пазли, відповідно, ви впоралися. А коли ви завершите, зробите скріншот, пам'ятаєте, так, робимо скріншот і прикріплюємо до завдання, яке буде у Classroom. Тепер тут завдання: розмісти події в поемі «Давня казка» за сюжетом: експозиція, зав'язка, розвиток дій, кульмінація та розв'язка. Пам'ятаємо, так, що експозицією у нас було, зараз десь це, розповідь про поета. Тобто ось я, наприклад, тягну, так, і в мене ставиться цифра один, а це я поки що приберу звідси. Ось цифра один – це у мене розповідь про поета і це експозиція. Натискаю на ось цю позначку. Бачимо, так, що перше у мене розташовано правильно, друге у мене розташовано правильно, тому що тут відбувається знайомство, зав'язка, ось той а, поет і ось Бертольдо на коні, так, на полювання поїхав. А, власне, ось один, два, і далі ви маєте сформувати, щоб у вас була чітка вибудова а, сюжету. Зробили, натиснули на позначку, сфотографували або зробили скріншот і надіслали мені в Classroom на перевірку. І, власне, третє завдання також. Установіть відповідність між рисами характеру героя та цитатою. Це трошки ускладнене завдання, але ви розберетеся. Наприклад, так, ось це, що я тут... Пан гуляв у себе в замку, у ярмі стогнали люди, і здавалося, що до віку все така неволя буде. Про що можуть говорити ці слова? І нам потрібно знайти помаранчевий ось такий, а, таку крапочку. Зневажає простих людей. Я тягну сюди, з'єдную. От раз, і в мене зникло. Відповідно, я правильно з'єднав синю цитату із характеристикою, так, із помаранчевою цією кулькою. А з'єднуєте всі, завершуєте, робите скріншот свого результату або фотографію і прикріплюєте мені Classroom на конкретне завдання. І буде у вас три інтерактивні вправи. Отже, ще раз опрацювали, попрацювали із текстом вже повністю. Якщо вам потрібно ще раз почитати, то, будь ласка, почитайте цю поему, зверніть на неї увагу. І на домашнє завдання у вас буде виконати декілька, три інтерактивні вправи, що стосуються поеми «Давня казка». Будьте уважними, в Classroom я створю чітко завдання за цим, за цією датою, і ви зможете туди прикріпити свої відповіді. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео. Так, так, про це я прошу теж. А, якщо будуть у вас запитання, то прокоментуйте, будь ласка, напишіть мені під відео. Якщо у вас виникнуть питання, також ви можете їх поставити мені у Classroom. До зустрічі, успіхів!